Красота. Всім привіт у новому дні. Марафон схуднення однієї Оксани. Я таке щось придумала, звісно. Але ви знаєте, те, що знімаю, якось діє, якось впливає. Вчора день теж пройшов, я задоволена дуже сильно. Стакан теплої води. Був час, коли я років два пила стакан теплої води просто, а потім другий стакан із пів лімона. Нормально мені це впливало, все добре було. Лимонів у нас може бути достатньо. Я беру сік видушую, заморожую кубиками. Отакий я додаю в водичку, отлично, заморожений. А свіжий, щось там виділяється в мене, і, ну, недобре мені потім. Не п'ю я воду з лимоном. Хоча моя тітка вже 15 років п'є, всіх закликає. Але головне стакан теплої води в першу чергу, щоб змити ті всі шлаки. Таке негарне порівняння, але кажуть, як з унітазу. Красота, ну це як в фільмі, понімаєте? П'ю водичку і все. Більше нічого зранку не буду сьогодні, бо мені їхати посилочку забирати. А в нас, виходить, сюди якби, ну, по домам не розвозять посилки, а привозять просто є бари, які рахуються точками. А то тут недалечко, після школи поїду в бар, ну і, звичайно, там і кави вип'ю. Так що, колись ми казали, як писали листа і не звертали увагу на наші суржики, ми писали «Доброго времени суток». От напишіть, якби це було звучало по-українськи, якщо є бажання. Це добре. Хочу постаратися. Ну, по-перше, свій марафон я розрахувала на 24 дні. Що там вийде, то вийде. Я думаю, вийде. У мене завжди виходило. Розрахувала на 24 дні, тому що в мене ще ці пігулки на 24 дні. І плюс так виходить, що рівно на 24-й день у Марії буде якби останній день у школі. Що я там уже ходити не буду. Але я знаю, чим вже потім зайнятись. І я думаю, що в середині червня ще сестричка до мене приїде. І хочу постаратися от за цілий день зняти відео і вже якби під вечір його виложити. Всім добра, будемо рухатись далі.
Так, напевно, треба все фіксувати, що п'єш і що їсиш. Випила спіруліну, але я так, спіруліну залишила просто як вітамін. І вона в мене є, треба її допити. Взагалі, ну, якщо цікаво, то почитайте, що таке спіруліна. Мене дуже вразило, що цинк, желізо, якби. Раніше я от думаю, да, є желізо там, якщо тяне на солодке, це нестача желіза. Тому що коли я починаю пити спіруліну, відразу в мене тяга до солодкого пропадає. Ну і плюс оце, що зіштовхнулася я з цукровим діабетом у Марії, моєї дочки, то і от ми коли лежали в реанімації, я спитала, що відбувається, якщо вчасно не звернутися, і все, людина впадає в кому, і який результат. Цинк не поступає до серця, і воно перестає працювати. Отакий ефект, що цукри високі, зжимаються кров, дуже густа робиться взагалі, там дуже густа, там ні вен не видно нічого реально. У мене сестра, як працювала в госпіталі, в відділенні з діабетиками, то так, вона розповідала, що просто в діабетика, коли високий цукор, сплющується, ну, це так, своїми словами, це такий в мене марафон схуднення, <laughs> поговорити. І п'ю я, знаєте що, цикорій. Цикорій – це моя, це любов. Він зі смаком кави. А коли ти звикаєш оце, от да, є звикання до кави. Італійці рахують, що кава впливає на нервову систему і тебе робить нервовим. Чомусь так вважаю. Я не думаю, що я нервова іноді від кави. П'ю я каву один раз в день. І зараз не п'ю каву, тому що ж треба за посилкою заїхати, я знаю, що я там вип'ю кави. Тому цикорій. Цикорій із молоком. І, до речі, я п'ю все без цукру. Мені не подобається нічого з цукром. Кава з цукром – це для мене як гарячий шоколад. А мені не подобається. І звикла це. І знову ж таки, це все в мене я так з 24 років собі. От я не п'ю нічого з цукром. Звичайно, коли я приїхала в Італію, каву з цукром пила, але потім відмовилась і вже не, ну, років 5 це 100%. І навіть мед в чай не ложу, тому що чай, да, зазвичай увечері п'ю. І якщо мед увечері положу, то потім, напевно, підшлункова там не дуже себе комфортно відчуває. А коли ти оце займаєшся такими всякими... Ну, взагалі я розповідала, що я вилікувала собі фібріому, саме от дієтою, травами.
всякими процедурами. То коли ти хоч раз в житті це пройшов і займався, ти своє тіло будеш дуже добре знати і відчувати. Так що п'ємо орзо, ну, це цикорій з України. Тут цикорій, якщо купувати, то, ну, таке, ну, по ціні є, але по ціні дуже гарно б'є. Ну і так, щодня я по часу хожу. Хожу навіть примусово і з понеділка по п'ятницю 100%. Залишаю машину біля школи і от хорошим таким темпом. Дорога тут шикарна вообще, тому що в нас на посілку то тако вгору вниз. Коли йдеш прямо під гору, то, звичайно, більший ефект. А тут пряменька дорога, собі десь на підйом, десь на низ, ти не відчуваєш. З цим мені дуже пощастило. І завдяки тому, що я кожен щодня хожу, то можна сказати, що у мене не плюс 15 за зиму. Поки каштан не оцвів, то хочу показати, що в Італії теж є каштани і цвітуть дуже гарно. От завдяки відео щоденнику прокручую в голові, от із-за чого, чому так відбулося, що я почала набирати вагу. Ну, все <laughs> так стало ясно. Я буду показувати те, що я їм, залишу все, що основне їм, і просто не буду їсти ці піроженки вдома, брьоші, коли попало і що попало. Я тільки що отак прокручую в голові, що я його з'їла за зиму. Ну так, да, завдяки тому, що я щодня хожу, то нема нічого. Але в солодкому немає нічого хорошого. Але коли ти отак от не можеш з цим впоратись, то ти не можеш з цим впоратись. Я ж прекрасно розумію людей, в яких є дуже надмірна вага, і це дуже важко себе взяти в руки. Тому, коли я бачу на вагах плюс 6, я вже не хочу, я вже не хочу ото плюс 10, плюс 12, тому що це важко, це потім довше, важче. І чуть для себе впроголодь не тримаєш. Так, 2 дні я вже увечері не їла. Оце, що я показувала, то дійсно я їла там в 5 годин, напевно. Один день в 3, один день в 5. Режиму я не дотримуюсь. Знаю, що є таке і дійсно, що коли ти будеш дотримуватися режиму, то саме в той час буде твоя підшлункова виробляти автоматично вже інсулін. І якби це краще. Але Є таке, що оце от інтервальне харчування, що воно дійсно дуже добре. Я перед цим на ньому 2 роки себе дуже добре почувала. Вдень їси, що хочеш, але коли є оці часові рамки, то ти не наїсися. Професіонально тут нічого не розповім. Просто веду для себе відео щоденник. А про інтервальне харчування є дуже багато відео, люди професіонально про це розповідають. Так що кому цікаво, тому що. А знаєте, що ще в італійців, в них от є режим снідання, обідання і вечеряння. І вони можуть пізно вечеряти, і нормально це від них відкладається, не відкладається. Ну, от в Марії в класі в неї товстих дітей від слова взагалі нема. Там, може, один хлопчик, колобочок. І то це із-за того, що вони їдять всяку каку. Так що я б не сказала, що я бачу дуже багато товстих людей в Італії. Я б сказала, що навіть мало я бачу товстих людей. В основному всі такі хорошенькі і умерені. Тому що, да, є ті, що теж за собою слідкують, але саме таке, що я наблюдаю, я не знаю, що у нас може мама бути така велика, гарна, а дитина буде худа. Тут я спостерігаю картину, що мама за собою слідкує, мама там худенька, гарненька, все окей, а дитина в 13 років буде мати вже проблеми з надлишковою вагою. Не просто проблеми з надлишковою вагою, а проблеми вже з органом. Оце так, оце я тут таке спостерігаю і просто дивишся на тих мам і думаєш, ну, напевно, так нормально. Не засуджуєш, але просто, бачите, нема слів. Так що біжимо туди назад, а далі ж ми сьогодні будемо куштувати їсти круасан. Тому я зранку не снідала. Яблуко у мене буде. Спочатку пігулка, через півгодини буде яблуко, буде круасан з кавою. Ну і, звичайно, без бутилки води я з дому не виходжу. Я можу вийти без грошей, але вода у мене завжди має бути в сумці. Завжди. І в машині в мене вода, і куди б ми не їхали, я беру з собою воду. І Марія в мене приучена, що в першу чергу воду треба взяти. І в школу діти ходять обов'язково з бутилкою води, і вони там п'ють воду.
І от, якщо взяти діабет, то вода просто це от інсулін і вода, і їжа. Це от на першому місці. І в мене в будинку вода стоїть в кухні, в спальні. Навіть є бутилка води в ванній комнаті. Так що вода, я в школу, як ми ходили, я щось не пам'ятаю, щоб ми з собою воду носили, яку ми там воду пили. І не пили. От у школу йшли, ми і воду і не пили за цілий день. Странно, якщо чесно. І я, напевно, коли на велосипеді каталася, напевно, возила воду, і то не пам'ятаю. А тут я не встигла з дому вийти. Все, мені треба вже вода. Вода. Це білка Скояттоло. Дуже мила і гарна. Ну що, після пігулки минали півгодини. До речі, це експеримент, я ще не платила. Якщо експеримент пройде, мені треба буде заплатити 40 євро. Я подивилась в інтернеті, вони коштують до 30 євро. До 30, навіть 26, ну, дивлячись на якому сайті. Але я не жалкую. Ну, так що експеримент, яблуко. Зараз у нас 12:30. І потім буде круасан. Фрукти їм перед основною їжею, тому що після їжі наверх, коли я їм фрукти, то дійсно воно в мене там гниє, тому що фрукти вони швидше проходять, перетравлюються. Тому фрукти або між їжею, або перед їжею. І колись одного дядька слухала, імена не називаю, не пам'ятаю, шукати не буду. Зараз дуже багато є, хто розповідає. Треба просто відчувати себе. Я як відкриваю собі якийсь відеорецепт, відео про інтервальне харчування, ти отак трохи послухав і відразу відчуваєш. Якщо тобі не подобається, шукай іншого. Переходь на цей. І він рекомендував яблука їсти за 15 хвилин до їжі.
Тому що італійці, у них, вони от у школі навіть, у них на перше рис раз в тиждень, зазвичай паста вермишель або з соусом помідорним, або з додаванням різних квасоля, горошок може бути, песто. І в них обов'язково там другий, обов'язково фрукт буде. Вони наверх їдять фрукт. Напевно, якщо до цього звикнути, то все добре. Тому що я пробувала. У мене мої італійці, вони от поїли, наїлися, і в них на десерт фрукт. Не знаю, мені потім погано, я не можу. Я пробувала, щоб тако, знаєте, щоб все зараз з'їсти, щоб без перекусів, це от ти сів, наївся, інсулін викинувся і все. Ні, я так не можу. Тому я їм фрукт перед їдою, щоб вже ж якісь вітаміни були. Тому що так і фрукти навіть не буду їсти. Тільки що поїхала жінка з сигаретою в зубах і згадала от на рахунок вредних звичок. Ніколи не курила, від слова ніколи. Перед тим, як їхати в Україну, щось ми увліклись кальяном. Навіть самі його колотили. Але це було добре, що недовго. І ніколи не курила і не хотілося. Електронки, звісно, особливо коли це молодь. Там за рік просто легені вбиває. То окрема тема. Ще я просто хочу сказати, що в Італії частіше зустрінеш жінку, яка курить, ніж чоловіка. От всі в округі, кого я знаю, там, ну, пару мужчин, які курять, а частіше це жінки. Не тому, що я тільки жінок бачу, а частіше всього, що це будуть жінки курити. У нас в сім'ї не курить ніхто, і поруч, і там, і там. От, взагалі, отак дуже одиниці, дуже великі одиниці. От те, що я зустрічала, я ж кажу, частіше всього це жінки, які будуть курити. Ну що, круасан і кава. А знаєте, що мені подобається? Те, що я з'їм спочатку круасан, а потім зап'ю кавою. Буду це в присмачку робити. Тому що коли кава без цукру, от саме кава без цукру, без нічого, ти її будеш пити, і буде вона тобі подобатись. Я з молоком п'ю. Так само чай без цукру. А коли ти вже хочеш з булочкою і запивати чаєм без цукру, вже не то пальто. Тому з'їли булочку, запили чаєм без цукру або кавою без цукру. А ви як п'єте каву?
До речі, Марії теж візьму круасан, завезу. І вибачайте, що дуже часто чуєте слово діабет, просто коли на комусь із твоїх близьких стоїть датчик, і ти бачиш, як організм реагує на ту чи іншу їжу, то може оприділити, який продукт. І отакий круасан Марія з'їдає, хай без нічого. Їй вистачає одної одиниці інсуліну, а на печиво дві печеньки. От я зрівнюю, от я постараюсь про діабет нічого не говорити, про ці інсуліни. Там. З'їсти один круасан — це рівно з'їсти дві звичайних печенюшки якихось магазинних. І то не факт, що організм нормально сприйме. Що я хочу сказати? Краще круасан, ніж печиво з магазину. Четверта година вечора, 16. Я ж фіксую все, що в рота пхаю. <laughs> А ви знали, що відчуття спраги і відчуття голоду, воно схоже? І я після всіх випробувань там, з дієтами, з харчуванням, я тільки зараз, ну, пару років тому зрозуміла. Знаєте, коли от поїв, а тоді через годину ти такий, ще їсти хочу. Ні, це не їсти хочу, це води попити хочу. Тому що ми думаємо, що коли води пити хочеться, це губи там сухі мають бути, горло пересоше. Ні. Відчуття таке саме. Якщо ти поїв і тобі через півчаса, годину хочеться їсти, це означає, що твій організм каже, випий, пожалуйста, літрушку води, що ти не випив за ці всі года. Значить, знаєте, що в мене є? В мене є, я розповідала, що я сік лопуха вже 3 роки підряд кожну весну душу сік лопуха змішую з медом, мед іде як консервант, і цей сік може 3 місяці стояти в холодильнику і кожен день же ж там по ложці перед їдою пити. В минулому році, щоб він не пропав, я заморозила в кубики. Я не знаю, яка буде дія, але я ж нічого не викидаю, понімаєте? Я не Плюшкін, але в мене все має бути при це. То я це беру, розморажую їх по декілька кубиків і перед їжею п'ю. Я замітила, що сік лопуха може бути більш гірким, менш гірким, але це, напевно, залежить від того, коли ти його збираєш. Напевно, коли він оце тільки молодий-молодий, то він буде більш гіркий чи навпаки. Ну, то не важливо, тому що треба сік лопуха змішувати один до одного з медом, і тоді він буде стояти. Але бувають такі моменти, коли додаю менше, тому що він геть такий солодкий. Я перший рік, як робила з дорослого вже лопуха, то був такий гіркий. І ви знаєте, не треба ніякого лікера. Ось що бахнув собі, як лікерчик безалкогольний, і вперед біжи.
Буде в мене на вечерю рибка. Ну, якби на вечерю. <laughs> Отака. Ну, пізній обід чи вечеря, зараз 4-та година, мені в 4:20 їхати по дитину, будемо їхати в басейн. І я не знаю, мені аби не переїсти, тому що я не знаю, по середах я, якщо є місце, плаваю, якщо нема місця, то не плаваю. Так що таке. Ну, до басейна ще 2 години, то я повечерюю рибкою, да, 4 штуки. Попробую з'їсти. Я робила рецепт, виставляла вчора. І думаю, ще пару листочків салату і помідор положу. І все, і все. І до завтра все. Так що па-па. Отака супер тарілочка. У мене є 10 хвилин. Так що всім смачного. Салат навіть не солила, тому що овочі мають свій смак, мені дуже подобається, я так звикла. Оливкова олія трошки. Сіль є і в рибі. Так що. Третій день мого марафону мені в скриньку. В басейн я не сходила сьогодні, не було мені місця. Так що всім удачі в тому, що ви робите, починаєте, закінчуєте. Всім удачі. Бережіть себе.